А що ж робити жителям мегаполісів взимку? Як пережити цю найскладнішу, за словами наших урядовців, пору? Буржуйку на балконі не поставити, дровами не запастися. Найчастіша порада, яку чують містяни – виїхати туди, де є пічка і колодязь. Але кореспондентка Т С Н Іра Прокоф'єва знайшла ще один варіант. Склала список речей, які можуть допомогти пережити зиму у багатоповерхівці, і рушила в магазин. Перевірити, скільки все це коштує. А от чи знадобляться вони, дізнайтесь зараз.
Інеса Веласкес з тих переселенців, кому вже колись доводилось сидіти без газу, світла і води.
Якщо вимкнуть світло, що?
А тому до прийдешньої зими вирішила готуватися системно і ґрунтовно. З численних порад з інтернету склала список життєво необхідних речей та вирушила на закупи.
Гадаю, що треба теж брати.
Про те, що цей опалювальний сезон може стати найскладнішим за усю історію незалежності, влада попереджала ледве не з весни. Українці цей заклик сприйняли серйозно і першим ділом кинулися скуповувати електрообігрівачі.
Попит на електрообігрівачі в мережі спостерігаємо зростання більше ніж у п'ятдесят разів. Пік продажів починаючи з червня місяця, тобто коли на температурі плюс тридцять два, а в ходовому товарі масляний обігрівач і вентилятор.
Та попри загальний ажіотаж та обов'язковий пунктик у списку, Інеса на ці електроприлади дивиться з пересторогою.
Тому то й питання, чи витримає наша електро, лінія електромережі, якщо ми все це накупимо, увімкнемо, да, і гадаю, що не витримає.
Це один з викликів для нього, керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького, тобто тієї компанії, яка відповідає за кілометри лінії електропередач, підстанції, опори. Від початку повномасштабного вторгнення усі ці об'єкти критичної інфраструктури під прицілом росіян. Останнім часом ураження почастішали. Два дні тому без світла знов залишився Харків.
Рвуться проводи, буквально падають опори лінії електропередач. Ми говоримо зараз про магістральну інфраструктуру, і їх не просто відновлювати.
Електроенергія – це двигун української економіки. Вона запускає в роботу обладнання на виробництвах, живить міський транспорт, дає світло в квартирах. Для того, щоб в наших кранах з'явилась вода, теж потрібен струм. Раптове його зникнення навіть на кілька діб може обернутися гуманітарною катастрофою, особливо у мегаполісах. В «Укренерго» це розуміють, а тому теж готуються до зимових викликів.
У нас немає такої розкоші боятись. У нас є дещо більш цінне – це досвід. Досвід тих людей, які за місяць буквально відновили електроживлення деокупованих територій півночі України. У нас є сорок ремонтних бригад, які двадцять чотири на сім готові відновлювати енергопостачання для українців.
На Інесу Веласкес таке заспокоєння не діє. Вона прицінюється до пауербанків,
Без зв'язку це страшно е, залишитись в наш час.
ліхтариків.
Цільна батарейка.
Батареєчні. Угу.
Вони йдуть, їх можна прикріпити от, е, до металу від ста шістдесяти
Угу.
Гривень.
І свічок.
Свічки, звісно, нам знадобляться на випадок, якщо не буде світло. І, мабуть, я собі декілька штук таких візьму.
Такий список, переконує Інеса, кожен має скласти за власними потребами і гаманцю.
Дуже добра річ в побуті. Невідомо, чи якась ніч пройде у нас в стінах свого дому, чи в стінах свого підвалу.
Переважно усі котельні нашої держави працюють на газу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль днями відзвітував: запаси фактично сформовані. У підземних сховищах знаходиться майже чотирнадцять мільярдів кубометрів газу. Торік запасли дев'ятнадцять, тож має вистачити. Утім, найбільша загроза – прямі ураження газотранспортної системи і зупинка транзиту.
В режимі реверсу може частково направлятися з заходу на схід, від е, сховищ до е, споживачів, які знаходяться на сході. Якщо не буде стратегічно важливих руйнувань системи, е, я вважаю, що Україна може стримано мати оптимізм щодо того, що ми пройдемо цю зиму, хоч і складніше, ніж раніше.
Зима у містах-мільйонниках, таких як Дніпро, Одеса, Київ, Харків, попри загрозу ракетних обстрілів, мине відносно нормально. Але так не буде у прифронтових містах.
Поради для тих, у кого є власний будинок в будь-якій формі. Хата в селі, будинок в місті, будинок там в пригороді, приготуйте його. Впевніться, що у вас працює котел, впевніться, що у вас є опалення. В ідеальному світі купіть собі генератор. Якщо ви в багатоквартирному будинку, і ви знаєте, що у вашому містечку одна котельня, і вона може бути зруйнована, приготуйтесь до евакуації.
У тих регіонах, де це можливо, тепло в батареях з'явиться вчасно, п'ятнадцятого жовтня. Утім, температура в оселях не перевищуватиме двадцяти градусів. Інеса Веласкес з довжелезного списку залишила кілька пунктів.
Ціни стали кусючі, але все ж таки треба запаси робити.
Ірина Прокоф'єва, Сергій Моргун, Роман Сищенко, Тимофій Кущій, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.